А я також з Миколаєва.
Я Намив, Намив вас вітає.
О, я Дубки. Зараз у селі поруч з Миколаєвом. Ну, на поверхах не поживеш. На Намиві, що там робити?
Ну, я там живу.
Ну, живеш ти там, живеш. У селі то що по городу походить, а у тебе що там за все життя? Працюєш де?
Ні, не працюю.
Ну, як звуть тебе?
Я Костя. А вас?
Олександр.
А ви зараз на пенсії?
Ну, у мене 73 роки. Що ти хочеш?
А, ну, мені ще до того.
Ще десь робив, воно мені потрібно. <laughs> Ходжу по городу, дивлюсь за все.
Може, і мені на старость роки на цей, на город купить.
Город це не дуже економія харчування, це для душі. Виїжджаю в Миколаїв, приїжджаю тут, тоді на Космонавтів, по магазинам побігав, побігав і
І знову В село, да?
далі. І далі в Калинівку.
А,
Річка поруч, риби нема. Як у вас на Намиві, також риби нема.
Не, нема.
У нас нема. Ото не треба було ту Каховську.
Так. Ну, а хто ж знав, що вони так будуть?
Ну, хто знав, хто не знав.
Да.
Це ж таке.
Та все, що було ясно, коли вони Крим захопили. Що вони й далі, далі підуть.
Ну, що вони, <laughs> якщо їм був потрібен Крим, навіщо було
А зараз, а зараз на Намиві світла немає. Зараз світла немає.
Ні, Плотину руйнувати, навіщо? Світло то можна кабелі кинути. У них через мост кабелі йдуть. Світло у них є, атомна там десь працює на Крим.
Ну, це Запоріжжя.
Водичку, не Запоріжжя там.
Ну, це Енергодар, Енергодар.
Ні, біля Ростова там
А.
дві секції, одна секція йде на Крим, а одна на Ростов.
А я думав, що вони оцю захопили і тепер та, що з Енергодара, дає їм туди світло.
Енергодар не працює. Туди приїжджають навіть з тої де я казав, вони приїжджають в командировку, наглядають, ну вона не працює.
А, не працює?
Зовсім геть не працює, все заглушено.
Господи, а як же ж так воно може?
Існувати як може?
Ну да, якщо воно не працює.
П'ятий реактор завжди працює в резервному режимі на Енергодар, на станцію і зовні нікуди.
А, зрозуміло. Виходить, що там тільки один п'ятий блок працює?
Якщо у тебе є якесь питання, набиваєш в чат GPT і питаєш, він все розповідає, і тобі буде все зрозуміло.
Ну, тільки
А де саме на Намиві, ближче до ринку Штрасе чи ближче
Ні, до ринку.
До ринку?
Так.
То, да, ну, вже, мабуть, років 7 там не було.
А. Ну зараз світла там немає. Уже скільки? Уже шосту годину немає світла на Намиві.
У нас також немає світла. Ми заряджаємо акумулятори, інтернет, там все у нас є, а потім вимикають, ми заряджаємо. У нас обігрів домовини, дому нашого маленького електрикою, а світла нема. То ми дрова кидаємо і обігріваємося.
Зрозуміло.
Молодець, Константине.
О, а представтесь, пожалуйста, я ж не знаю, як вас по імені.
Олександр, по батькові не треба, бо батько для мене ніхто.
Ні, ну зрозуміло.
Він давно помер. По батькові треба називати малечу, у котрій батько є яке значення. А я старий. Олександр.
А я Костя.
Ну, я то ти казав, я запам'ятав.
А,
Може, колись зустрінемось.
Та думаю, що да, зустрінемось.
Може, не тільки на теренах чат-рулетці, може, у місті десь.
Да, може, в місті побачимось.
Ну, давай. Тримай тризуба.
Давайте, пока.